Слухай, ти, мабуть, думаєш, чому я виглядаю зараз як детектив, а все тому, що я намагаюся з'ясувати, чому ти досі не усвідомлюєш свою цінність. Справді чому ти постійно применшуєш та принижуєш себе перед усіма і всім? Нещодавно я зустрілась із своєю подругою. Вона чудова жінка, на 20 років старша за мене, і просто неймовірна художниця. Вона нещодавно завершила одну із своїх картин, і чесно, це щось неймовірне. Її роботи настільки деталізовані, що аж розуму не збагненно. Вона працює над кожною картиною місяцями. Я приїхала до неї в гості минулого тижня і така. О Боже, мені так подобається твоя картина, та ще по центру нова. Скільки вона коштує? І вона така: ну, тисяча доларів. Я дивлюся неї і питаю: скільки часу ти пропрацювала над цією картиною? І вона така ну, дев'ять місяців. Окей, ти працювала над цією картиною 9 місяців і продаєш її за тисяча доларів, коли її мінімальна ціна 10 тисяч, а то і всі 100 тисяч. І я дивлюся на неї і кажу: слухай, ти реально себе недооцінюєш. Я ходжу по галереях, я дуже пов'язана з мистецтвом, і чесно, деякі роботи там просто знак питання. Так, я знаю, мистецтво має викликати емоції, ну воно викликає тільки злість. Злість від того, що деякі картини настільки погані, але за них просять просто шалені гроші. І ще разу, коли я ходжу тими галереями, я думаю, моя подруга повинна бути тут. Її картини повинні висіти в таких залах і коштувати дорого. Я її питаю, чому ти так себе недооцінюєш? А вона каже: ну, бо тотешні люди це все, що вони можуть собі дозволити. Я б із радістю продала дорожче, але вони просто не можуть заплатити більше. Слухай, Люба, по перше, ми живемо в місті, де повно заможніх людей, так що це не зовсім правда. А по-друге, ніколи чуєш, ніколи не занижуй свою цінність через своє оточення. Твої роботи мають мати чітку достойну ціну. Якщо це не цінують, то змініть оточення, а не знижуй свою планку. Ніколи не опускайся до рівня інших, бо коли ти знижуєш вартість, це автоматично применшує цінність своїх картин. А коли я дивлюсь на твої роботи, то я думаю, боже, та це має коштувати мільйони. Але ти дивишся і знецінюєш себе. Слухайте, народ, я сама почала малювати лише кілька місяців тому. Малюю по дві години, і мої картини настільки потворні, що аж круті. Вони настільки жахливі, що це навіть класно. Але знаєте, що я буквально думаю собі, блін, треба відкривати власну арт-галерею. виставити там свої картини за 100 тисяч за кожну, і я щиро в це вірю. Може, я звучу як божевільна, але я реально дію. І поки моя подруга себе недооцінює, я точно знаю, що і ви себе недооцінюєте у стосунках, у роботі, у всьому чим займаєтесь. Ви не до кінця усвідомлюєте, хто ви є і яка ваша цінність. А коли хтось не відповідає цій цінності, ви занижуєте себе. Ні, привіт, друзі. Мене звати Ліс і ласкаво прошу на мій канал. Давайте одразу до суті. Перш за все, ви маєте впливати на простір, а не просто адаптуватися до нього. Я чую це постійно. Як я вже казала, наприклад, моя подруга, яка продає свої картини за копійки через своє оточення. Або подруги, які кажуть, Ліс, я не можу знайти нормального хлопця, бо в цій країні всі хлопці такі. Але чому ви, бляха, поводитесь так, ніби якщо ви десь народились чи живете, то це все як дерево вкорінилось, і змінити нічого не можна. Якщо ти не можеш знайти гідну людину у своїй країні, то шукай в іншій. Мені все одно. Але ти не можеш просто змиритися, занижувати себе і приймати погане ставлення лише тому, що так прийнято в твоєму середовищі. Або дозволяти людям постійно переступати твої межі тільки тому, що так заведено у твоїй культурі. Маячня! Ти маєш силу змінювати речі в твоєму житті. Ти маєш силу рухатись вперед і прагнути до того, чого дійсно хочеш. Але саме ти вирішуєш здаватись чи ні. Ти маєш бути настільки сильною, що коли заходиш у кімнату, ця кімната стає ціннішою, просто тому що в ній є ти. Ти маєш бути настільки сильною, що коли твої картини з'являються в просторі, цей простір стає ціннішим, бо там є твоя робота. Не занижуй себе, аби підлаштуватись під своє оточення. Якщо ти ось тут, ми не опускаємось ось сюди, тільки щоб іншим було зручно. Ти маєш зрозуміти ти важлива. Мені байдуже, хто змусив тебе відчувати себе меншою. Мені байдуже, чи це були твої батьки, які тебе створили, чи вчителі, твоя культура, токсичні друзі, чи токсичний колишній. Мені байдуже, бо ти маєш силу знову підняти свою впевненість. Ти маєш силу знову прямо зараз повірити в себе. Дивіться, я можу сидіти тут цілий день і говорити вам, що ви важливі, але якщо ви не усвідомлюєте цього, і якщо ви не почнете діяти так, ніби ви важливі, нічого не зміниться. Ви важливі для своїх близьких. Ви важливі. Ви важливі для якогось незнайомця на вулиці, якому ви посміхнулися, а потім ви повністю змінили його день або життя цього незнайомця, або ж просто зробили йому комплімент, і це повністю змінило його або змусило відчути себе краще. Ти важлива. Ти вже вплинула на цей світ, і ти маєш значення просто тому, що ти живеш і дихаєш. Ти взагалі усвідомлюєш наскільки важко виживати у наш час. Ти повинна пишатись собою лише за те, що ти досі тримаєшся. Убога плани на тебе. Твоя місія на цій землі ще не завершена. І саме тому ти досі тут. Бо тільки ти можеш це зробити. Якби твоя місія вже була завершена, якби попереду більше нічого не мало статися, тебе б тут не було. І ще одне не кожен заслуговує доступу до тебе. Я не краще за всіх, але це не означає, що я маю сидіти з усіма. Деякі люди не підходять тобі. Токсичні люди не підходять тобі. Люди, які виснажують, не підходять тобі. Ти цінна, твоя енергія цінна, твій час цінний. Не кожен має право бути поруч із тобою, такі люди не повинні мати змогу сидіти поруч із тобою. Обирай своє оточення мудро. Тому що якщо після спілкування з кимось ти почуваєшся виснаженою, це означає, що ти сидиш не з тими людьми. Іноді ми розширюємо свою свідомість, вчимося новому і переходимо на новий рівень. Але коли ми вже на цьому новому рівні, свідомо ми більше не можемо сидіти поруч із тими, з кими були раніше. І це може бути боляче, бо ти згадуєш типу: блін, ми ж так круто ладнали, коли я була токсичною, а тепер не виходить. І це нормально. Настав час рухатись далі, рости і відпускати. Це сумно, але це частина зцілення. Прийми те, що це частина нашого життя. Не всі залишаються з нами назавжди. Я взагалі не вірю в слово назавжди. Я вірю в те, що ми маємо розвиватися, і ми зустрічаємо людей на певних етапах нашого життя. Тож не приймай образу не ненавидь, і не намагайся тримати зв'язок, якого вже немає. Це нормально йти далі. Ніколи не сумнівайся в собі через думку інших. Коли я тільки починала і почала ставати вірусною, я бачила думки звідусіль. Статті і коментарі всі говорили, що я нарцис, що я погана людина і так далі. Але я знала, що я хороша людина. Я знала, що мої наміри чисті, моє серце добре. Тому я лягала спати із спокоєм, бо знала, хто я є. І ці думки на мене ніяк не впливали, бо вони не знали мене, а я знала. Якщо думки інших людей можуть тебе засмутити або навпаки зробити щасливою, то ти просто їхня маленька маріонетка. Навіщо тобі бути маріонеткою? Пізнай себе, спершу пізнай себе, перш ніж пізнавати когось іншого. Тільки ти сам знаєш, хто ти є насправді. Зрозумій, у житті люди сприймають тебе так, як ти сприймаєш себе. Якщо ти думаєш, що не заслуговуєш на щось, інші теж будуть думати, що ти не заслуговуєш на це. Я бачу жінок, які кажуть: Брін, чому мене ніколи не балить? Чому чоловік нічого не робить для мене? Бла, бла, бла. А ти сама віриш, що заслуговуєш на це? Бо якщо ні, ти цього й не отримаєш. Я знаю жінок, яких постійно балують. Я знаю жінок, які є домогосподарками. І знаєте, як вони мислять? Вони щиро вважають, що це мінімум, він має мене балувати. В їхній голові не існує іншого варіанту. Для них це вже є норма стосунків, тому й вони отримують таких чоловіків, бо не погоджуються на менше. У них або так, або ніяк. Вони не йдуть на компроміси по типу ну, гаразд, нехай хоч якось буде. Ти мене не балуєш. Ну окей, ми все одно будемо разом. Ні. Якщо цей чоловік не робить, знайдеться інший, який зробить їм байдуже. А коли я дивлюсь на жінок, яких не балують, і розмовляю з ними, вони кажуть: Ну, знаєш, чоловікам важко все це робити. І я бачу, як вони розчаровані і нещасливі. Я їм кажу, блін, та це реальність, яку ви створюєте для себе. Це ваш спосіб мислення. Ви думаєте, блін, йому важко про мене піклуватися, тож я маю допомогти. І саме тому ти отримуєш таку реальність. Коли ти бачиш себе впевненою та цінною жінкою, ти не будеш всюди, не будеш з усіма, не дозволиш кожному мати до себе доступ. Ти так себе не поводитимеш, і тоді інші, спостерігаючи за тобою, не побачать у тобі невпевненість, а навпаки, подумають: блін, вона така впевнена, у неї є межі, вона поважає себе. Тож і ми маємо її поважати. Люди ставляться до тебе так, як ти сама себе сприймаєш. І ще одне ти заслуговуєш на все, чого щиро бажаєш. Мене реально дивує, коли люди кажуть: ні, знаєш, я просто не заслуговую на це. Чому ми що не на землі? Ми вже достатньо страждаємо просто від самого факту існування. Ми просто душі в тілі, які проживають людський досвід. І після цього всього наша уява настільки обмежена, що ми думаємо: о Боже, я ніколи не зможу стати мільйонером. Чому ні? Гроші це енергія, гроші це не щось особливе. То чому ми вирішили, що це лише для особливих людей? А ти хіба не особливий, якщо ти взагалі живеш? Знаєте, я скажу так, Так, це справді для особливих людей, але особливі то ті, хто дійсно вірить, що заслуговує на це. Цього достатньо. Їм не обов'язково мати всі таланти, їм не потрібно бути ідеальними. Вони просто вірять, що гідні кращого життя, і тому вони його мають. І саме ті люди, які насправді талановиті, які все вміють, усе роблять, але постійно почуваються недостатньо хорошими, ті ніколи цього не отримують. Але ти маєш владу, ти керуєш тією реальністю, яку хочеш створити. Якщо я зараз ютуберка заробляю свої гроші, піклуюся про себе і підтримую свою родину, а завтра вирішу кинути ютуб, припинити допомагати людям і просто вийти заміж за багатого чоловіка. Я можу це зробити. І тоді моєю реальністю стане життя домогосподарки. Я сама обираю, ким мені бути і що створювати із свого життя. Якщо я завтра вирішу, що хочу стати авторкою, писати книги, то я стану авторкою. Нова реальність. Крихітко, ось так. Я буду стрибати вперед, і все, що я забажаю, все, що хочу створити, обов'язково збудеться. Але також зрозумій, що люди будуть намагатися поширити на тебе свої сумніви, свій страх і свою невпевненість. Вони скажуть: ой, та ти не зможеш. Ну, ти не така вже й особлива. Коли я тільки починала з соцмережами, друзі казали мені: ну, не думаю, що ти зможеш. І ти краще на якусь нормальну роботу. Ні, це ти не можеш. Я можу. Я можу робити все, що захочу, і ставати такою великою, якою вирішу бути я. Ось наскільки сильною має бути твоя воля. Навіть якщо родина і друзі сумніваються, ти повинна сказати їм, це ваша думка. А собі я можу. Я можу робити все, що хочу. Бо я тобі скажу так, крихітко, щойно вони побачать, що ти піднімаєшся, вони одразу захочуть тягнути тебе вниз, повернути на свій рівень. Тоді ти мусиш сказати ні. Я створюю свій новий рівень. Ось так. Піднімайтесь до мого рівня. Зараз ви ще не на рівні, але піднімайтеся. Я не через кого не збираюся опускатись вниз. Усвідомте, що ви безмежні істоти. Ви душі у тілі, що переживають людський досвід. Чому ви думаєте, що вам так важко щось отримати? Хіба Бог поставив вас на землю, щоб ви страждали? Чи справді ви в це вірите? Ви вірите в те, що ви на цій землі, щоб страждати? Це люблячий Бог. Ні. Бог хоче, щоб ви перемагали. Він вболіває за вас. А тепер ви маєте почати вболівати за себе. Як тільки ви усвідомите, що ви безмежна істота, усвідомите, що ми буквально літаємо у всесвіті, де є лише гравітація це неймовірно. І тоді ви думаєте, що досягти своїх цілей дуже важко. Про що ви, бляха. Перестаньте жити з ментальністю, що коли досягну цієї мети, тоді я буду щасливий. Коли я скину вагу, тоді піду в те й працюватиму над впевненістю. Коли почну виглядати краще, тоді робитиму це і те. Слухай, Люба. Якщо ти не почнеш зараз із того, що ти маєш то з часом ти усвідомиш, що кінцевої зупинки немає. Ти думаєш, що й зовнішнє робить тебе щасливим? Ні. Ти маєш вже зараз навчитися бути щасливим із тим, що маєш. Ти маєш вже почати радіти собі таким, яким ти є сьогодні. Тільки так, коли ти будеш розвиватися, ти залишишся щасливим. Багато хто робить помилку, думаючи, що о, як тільки в мене буде скільки то грошей, я буду щасливим. Потім у них є ці гроші, а вони нещасливі. Вони шоковані, питають: блін, чому я не щасливий. Я ж думав, це і є мета, але це ніколи не була мета. Мета знайти спокій і щастя вже з тим, хто ти є зараз, а потім розвиватись. Якщо ти не навчишся цього зараз, тебе чекатиме жорстке пробудження. І ти можеш впасти в дуже глибоку депресію, коли дійдеш до своєї мети. Бо в житті ми ніколи не доходимо. Ми ніколи не припиняємо вчитися, ми постійно розвиваємося. Ти зрозумієш, що ніщо зовнішнє не може зробити тебе щасливим, бо щастя це те, що ми створюємо самі. Також шануй себе, коли ти в останній дивилась на себе і казала: Знаєш що? А я люблю себе. Ти сьогодні зробила чудову роботу. Я люблю тебе за те, що ти досягла цієї мети. Я вдячна тобі. Коли в ти так говорила з собою. О, чи взагалі говорила? Ти очікуєш від себе бути роботом, машиною і думаєш, блін, чому в мене немає вдячності, немає любові? А чи даруєш ти це сама собі? Коли в останнє ти висловлювала собі вдячність? Коли в останнє дякувала собі за те, що прийшла сюди, що дійшла до цього моменту, коли востаннє дякувала собі навіть за те, що зранку піднялась і знову намагаєшся, пробуєш далі. Коли. Як ти можеш очікувати, щоб інші цінували і любили тебе, якщо ти сама цього не можеш зробити? Як ти можеш чекати любові від інших, якщо навіть сама собі не кажеш я пишаюся тобою, ти зробила чудову роботу, я тебе люблю. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви можете відновитися після будь-яких труднощів. Життя підкидало вам скільки складних ситуацій, життя збивало вас з ніг. Але хто все ще тут? Ви і я. Ми все ще тут. Ми все ще стоїмо, і це саме те, що тобі потрібно зрозуміти. Ми можемо повернутися після будь-чого. Немає нічого, що може нас зупинити. Я бачила таку цитату можеш забрати в мене все, що в мене є, але я усміхнуся і піду дізнаватися це знову. І це правда. Це моя філософія. Знаєте, я, я дуже вдячна за те, що маю сьогодні, але якщо завтра в мене цього не буде, я знову піду і здобуду це. Можливо, навіть більше, але я боєць. Я завжди була бійцем. І я завжди буду боротися за те, чого я хочу. Я не зупинюся, поки не це. Отже, друзі, це кінець відео. Сподіваюся, вам сподобалося і ви щось для себе взяли. І пам'ятайте ніколи, ніколи не занижуйте свою цінність ні заради кого і ні заради чого. Якщо хтось не вважаєте ви цінним, іди й шукай тих, хто це зробить. Коли твоя цінність і віра в себе йдуть зосередини, тобі вже байдуже. Тобі байдуже, хто вважає тебе цінним, а хто ні. Бо ти вже сама знаєш, що ти цінна. Я вас дуже, дуже люблю і побачимось у наступному відео. Па-па!